Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю всіх та кожного, хто доєднується, хто приєднується. Сьогодні в нас також дуже важлива тема для прогнозування, дуже важлива тема для ефірів. Тема, яка називається «Потенційний можливий наступ білорусів на територію України». Чи є загроза наступу з білоруського напрямку, з білоруської сторони, чи цієї загрози нема? Я хочу подивитися на період часу зима/весна 2026 року. Тобто ми торкаємося зимово-весняного періоду. Ну, зима вже майже добігає кінця, тому частково зима і вся весна 2026 року. Чи є загрози наступу білорусів, чи все-таки цих загроз немає? Давайте ми з вами будемо дивитися, давайте будемо з вами це питання розглядати. Ви мені пропонували цю тему, я цю тему розгляну залюбки, тому що ця тема також важлива. Попереду дуже багато цікавих нових тем суспільно-політичного характеру на тему України. Тому пропонуйте свої теми, деякі теми я вже пам'ятаю і знаю, і обов'язково про них зніму відео. Так що можете пропонувати нові теми, в тому числі. Дякую вам усім за те, що ви доєднуєтеся. Ви в мене найкраща аудиторія, ви в мене дуже класні, позитивні та взагалі бажаю всім нам і вам, шановні глядачі, нехай все буде класно, нехай все буде позитивно. Миру, добра, благополуччя, якомога швидшого завершення війни та спокою, здоров'ячка міцного та всього найкращого. Добре, давайте дивитися тему, яка стосується білорусів. Я хочу на циганській колоді розкласти циганський хрест і задати питання таким чином. Чи є загроза наступу військ з білоруської сторони на територію України? Період зима/весна 2026 року. Розкладаємо циганський хрест. Минуле, теперішнє, майбутнє. Верхня карта – те, що є видиме, те, що є очевидне. Нижня карта – прихована інформація. І остання карта – це висновок, чим це все закінчиться. І на Таро, на колоді Таро, я хочу витягнути додатково три карти ключа. Три карти, всього три карти буде більш ніж достатньо. Так, чи є загрози наступу зі сторони білоруського напрямку на території України? Зима/весна 2026 року. Так, ви можете також пропонувати свої тематичні прогнози, пропонувати свої теми для ефірів. Ми будемо їх розглядати. До речі, сьогодні записав дуже важливе відео про Запоріжжя. Можете заходити, дивитися його. Воно в мене є і в Тіктоці, і в Ютубі.
Так що доєднуйтеся. Так, добре, а ми тим часом розглядаємо тему, яка стосується білоруського наступу. Цей прямий ефір буде збережений у мене на YouTube, ви зможете його в будь-який момент передивитися, якщо побажаєте. І так, давайте будемо розглядати. Так, я трошечки це відставлю, щоб було більше поле для діяльності. Давайте будемо дивитися. Так, минуле стосовно білоруського напрямку. Карта грошей падає, карта денег. Це якесь фінансове підсилення, грошове підсилення, матеріальне підсилення. Тобто, судячи по цій карті, кордони України добре підсилені від наступу можливого. Тобто там, де є лінія зіткнення з білоруськими напрямками, карта грошей – це хороший знак. Це карта, яка говорить про озброєння, про підготовку, про фінансування того кордону, щоб, не дай Бог, не було. Так, далі, теперішня карта, те, що є зараз на даний момент. Карта мислителя, карта думок та планів. Карта, яка говорить, що якісь плани там з тої сторони все одно є, вони щось обдумують. І тепер карта майбутнього. Карта майбутнього – це карта руху, карта подорожі. Ну, в принципі, хороша карта, позитивна. Вона не говорить про якісь наступальні дії, вона говорить про рух поблизу. Тобто, якби була карта солдата, або карта смерті, або карта боротьби, то тоді можна було би сказати, що наступ може бути. Але тут просто падає карта руху, карта мандрівника. Тобто тут карти ніде не вказують на можливі загрози наступу. Карти спокійні. Так, я радий, що у вас включили світло, в мене ще світла немає. Так, тепер дивимося далі циганський хрест. Верхня карта. Карта зустрічі, те, що є видиме. Нижня карта, те, що є приховане. Карта вогню. Тобто плануються якісь таємні вогневі атаки. Карта вогню говорить про те, що можливі вогневі загрози з напрямку білоруського можуть бути далі сплановано. І можуть бути атаки з білоруського напрямку саме вогневі. І тепер найцікавіше, остання карта – висновок. Карта висновку – це карта пихатості. Пихатості. Карта пихатості – це брехня, це обман, це залякування, це провокації. Це не про наступ, це скоріше про залякування. Я знаю, що такі новини періодично попадаються людям, і мені люди про це пишуть і в Тіктоці, і в Ютубі мені пишуть, подивіться заново про білорусів. Подивіться, чи є загрози з тієї сторони, тому що багато людей за це переживає і з Волинської області, і з Житомирської області, і з Рівненської області. Коротше, всі області, де межує територія, і Київська область в тому числі. Тому от ця карта високомір'я, вона говорить, ця циганська карта, не про наступ. Вона говорить скоріше про провокації, про спроби залякати, про спроби загресувати. Але якщо казати про наступ, то це скоріше не наступ, це залякування. І тепер три ключа підказки на Таро. Перший карта ключ підказки – карта любовників, шостий аркан, пряма позиція, карта вибору.
П'ятірка жезлів, карта провокацій, карта заворушок. Трійка жезлів, пряма позиція, карта сили, успіху та перемоги. Навіть якщо буде якась спроба, то вона буде невдалою. Якщо взяти всі карти разом, я би сказав, що відсотків 10, максимум 20, що може бути якась спроба наступу білорусів. І то ця спроба може, і скоріше за все, буде невдалою. Скоріше за все, ця спроба буде невдалою. Тому я би сказав так. Якщо робити загальний висновок, то загрози наступу зі сторони білорусів немає. Є залякування, є вогонь, можливі бомбьожки зі сторони Білорусі, з білоруського напрямку, але ситуація залишається незмінною. Загроз немає наступів та атак зі сторони Білорусі. Так що, я думаю, на цю тему можна заспокоїтися. Я подивився на зиму, весну 2026 року. Я пам'ятаю, колись я кожного місяця складав прогнозування по білорусах. Кожного місяця, без винятку, я складав прогноз по білорусах. Останнім часом якось ця тема загубилася серед інших тем, але люди мені останнім часом почали активно нагадувати, що треба заново дивитися про білорусів. Тому я й подивився, і висновок мій, в принципі, досить позитивний. Наступу, загроз наступу зі сторони білорусів немає. Тому можна на цю тему заспокоїтися, не переживати, не хвилюватися. Я думаю, що все буде добре, що білоруси не нападуть. Ну, мається на увазі наступ саме такий повномасштабний. Максимум це залякування і вогонь. Ну, вогонь – це бомбьожки зі сторони білоруського напрямку. Оце от може бути. Так, про обміни я недавно записував відео. Я думаю, що весною, на початку березня, про обміни я також запишу відео ще обов'язково. Так що дякую. На рахунок військовополонених я пам'ятаю тему. Я думаю, що настане березень, на початку березня я запишу обов'язково відео. Так, добре, цю тему ми розглянули, цю тему ми подивились. Ви можете далі ставити ваші лайки, пропонувати нові теми для ефірів. Я бажаю всього найкращого. І в мене до вас таке от особисте питання також, чи у вас зараз зі світлом стало краще? Так. Тобто зараз дуже важливо також ця тема. Ну, чи варто записувати про це відео? Так. Добре, я би також розглянув, якщо треба. Ну, бо в мене, я скажу вам так, чисто по своїх відчуттях, світла трошечки побільшало. Не набагато, але трошечки. Буквально там десь на годину-півтори. Але не багато, не буду хвалитися, що в мене світла багато. Ні, світла в мене не багато. Мені по Львівській області більше негатив випадав, я пам'ятаю. Хоча, здається, по Львову теж щось погане падало, треба передивитися. Ну, але так, в принципі, навіть без світла ми привикли. Є генератори, є павербанки, є різного роду Коротше, є багато чого. У мене вон фонарики світяться, тому я думаю, що все нормально. Немає чого так особо переживати. Ні, це не прогноз по областях. Це не прогноз по областях. У нас була тема білорусів та наступу білорусів. І я сказав, що загроз наступів білорусів немає. Та, до речі, цікаво стосовно делегації до Москви. До речі, мені про референдум писали також і про президентські вибори. Я думаю, що це я також розгляну. Прогноз по областях в мене був складений в понеділок, він досі актуальний. Заходьте та дивіться. Так, заходьте і дивіться, він досі має свою актуальність. Завтра, я думаю, що якийсь ефір буде ще. Я думаю, що якусь тему я розгляну. Можливо, про переговори, можливо, про закінчення війни. Ну, щось таке та я придумаю. Тем багато. Тому будемо дивитися, будемо спостерігати. Ну, а так-то, в принципі, прогноз вийшов досить позитивний. Окей, прогноз вийшов досить позитивненький, ну, досить хороший, загроз наступу карти не показують, слава Богу. Я думаю, що я частіше буду проводити прямі ефіри. Завтра, до речі, запишу відео про Херсон. Післязавтра буде відео про Харків та Дніпро. Завтра про Херсон, післязавтра про Харків та Дніпро. Так що доєднуйтеся. Тем багато. Роботи не початий край. Так що будемо дивитися, будемо спостерігати за усім. Так. І надіємося, що все буде добре. І дякую вам велике за те, що ви мене подивилися. Ви в мене найкраща аудиторія. Ставте ваші лайки, не забувайте. Дуже сильно люблю вас, ціную. В неділю, можливо, ефір буде. Не можу гарантувати, але я думаю, що може бути ефір в неділю. Так, і всього вам найкращого, мирного неба, благополуччя. Дякую велике всім за те, що ви мене дивитеся. І нехай вас Господь оберігає, світла, тепла, благословення, здоров'ячка міцного, мирного неба над головою та всього-всього найкращого, чого тільки ви самі собі можете побажати. Бажаю вам в тому числі. До нових зустрічей. Цілую, люблю, обіймаю. Ставте лайки, якщо є якісь особисті питання, номера є на сторінці в Тіктоці та в Ютубі, Viber, WhatsApp, Telegram. Всього вам доброго, до скорого. Побачимось. Хороший сьогодні ефір, спокійний. Всього вам доброго.